28 липня – день, коли ми вшановуємо пам'ять загиблих за свободу і незалежність України. Це дата, що стала символом незламності, жертовності та безмежної любові до рідної землі. Сьогодні вперше українці вшановують пам'ять захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних людей, які були страчені, закатовані або загинули в полоні. Ця дата не випадкова. Саме цього дня у 2022 році російські війська здійснили теракт на Волноваській виправній колонії в Оленівці. Там утримували українських військовополонених, оборонців Маріуполя, зокрема бійців Азову, морпіхів, прикордонників, медиків. Тих, хто пройшов пекло Азовсталі, але не дожив до свободи.
В Оленівці з ніч 28 на 29 було 53 захисників, 53 азовців. І сьогодні день, коли вшановують закатованих, вбитих саме в полоні. Нас це всіх стосується, тому що в полоні ще дуже багато захисників, яких катують і вбивають, і повертають на щиті ці тіла.
Вони були беззбройні, в кайданках, у застінках. Це був один із найжахливіших терактів, скоєних Росією проти полонених. Воєнний злочин, який досі залишається без покарання. Серед них і троє захисників з Павлограда та району – Андрій Береза, Віталій Литвин та Артем Сердешний.
Ці хлопці, вони титани, які стояли на Азовсталі, які тримали завод, які тримали місто Маріуполь. Саме Азовсталь – це дуже-дуже болюча тема.
В цей день всіх загиблих героїв вшанували хвилиною пам'яті, а також поклали квіти до Алеї Слави. Рідні загиблих та зниклих безвісти захисників і захисниць зробили інсталяцію на центральній площі.
Ці хлопці тут не всі, тут тільки ті, чиї рідні принесли речі і світлини своїх рідних. Хлопців дуже багато, всі знають, на алеї видно, скільки хлопців павлоградців загинуло за нашу свободу, за наш мир, за нашу незалежність.
А сьогодні просто присвячена тим хлопцям, які були на Азовсталі, які ціною свого життя виборювали кожен день, кожну хвилину нашого життя. Дуже б хотілося, щоб люди це пам'ятали. Пам'ятали, завдяки кому вони живуть. І розуміли, що ці хлопці, тут є хлопці, які навіть не народили дітей, не вспіли. Є хлопці, в яких залишилося троє дітей. Вони пішли добровольцями, майже всі. Майже всі пішли добровольцями. Вони не чекали, коли за ними прийдуть, коли їх гукнуть, щоб вони йшли.
Сьогодні ми згадуємо всіх, хто загинув у неволі, наших воїнів, добровольців, цивільних, тих, кого катували, кого знищили, хто не дочекався визволення. Вічна пам'ять полеглим у полоні, вічна слава незламним. Єлизавета Лісунова, Анна Макабула та вся команда ПТРК.
Ще 8,5 тисяч метрів браконьєрських сіток захищатимуть українських військових. Рибоохоронні патрулі регулярно передають вилучені під час рейдів сітки військовим, зокрема для плетіння різноманітних маскувальних засобів, які допомагають перетворювати наших бійців і техніку на привидів, облаштування та укріплення фортифікаційних споруд тощо. Раніше ці знаряддя служили для незаконного вилову риби, а тепер захищають життя українських військових на різних напрямках. Дніпропетровщина готується отримати сучасний мобільний банк крові від Чеської Республіки. Він дозволить виїжджати у громади області та приймати донорів на місцях, що значно полегшить процес збору крові, необхідної для порятунку поранених і важкохворих. Раніше чеська сторона вже передавала регіону станції очищення води, генератори, обігрівачі та реабілітаційне обладнання. Тепер до цього списку додається сучасна мобільна установка з 5 або 6 донорськими кріслами. Очікується, що мобільний банк крові запрацює найближчим часом і стане ще одним прикладом ефективної міжнародної співпраці.
У центрі Павлограда черговий акт вандалізму. Невідомі пошкодили фонтан, відірвали одну з двох розпилюючих воду частин і зіпсували підвіску. Комунальники з підприємства «Затишне місто» вже працюють над відновленням. Намагаються відремонтувати обладнання та повернути фонтану належний вигляд. У міській раді закликають жителів дбати про спільне майно і не бути байдужими до подібних випадків.
У Павлограді відбулася конференція проєкту «Міста взаємності». Ініціатива реалізується в межах програми Ради Європи «Інтеркультурні міста» і об'єднує громади України та Польщі для підтримки внутрішньо переміщених осіб. Партнерами виступають Луцьк, Люблін і Павлоград.
Після 24 лютого 2022 року у місті Люблін є дуже розвинута міжнародна співпраця, і ми тоді створили комітет, який відповідає за допомогу Україні.
Захід розпочали хвилиною мовчання за загиблими. Учасники згадали, як Павлоград став прихистком для тисяч переселенців ще з 2014 року і досі залишається містом взаємності.
Сьогодні немає жодного українця, який би зі сльозами на очах не говорив із смутком в серці про те, що відбувається сьогодні в рідній нашій Україні.
До конференції також долучилися представники Сум, Одеси, Мелітополя та Вінниці. Говорили не лише про виклики, а й про рішення, які вже працюють у громадах. Захід став майданчиком для обміну досвідом, пошуку спільних дій та підтримки переселенців.
Цей проект під час війни дуже актуальний, тому що це міста взаємодії шляхом міжкультурного діалогу, це проекти, програми, тренінги для наших земляків, внутрішньо переміщених осіб, для представників національних осередків. Єднання під час війни – це особливо важливо.
Учасники обговорювали, як громади реагували на виклики війни від створення гуманітарних штабів до запуску інтеркультурних ініціатив. Прозвучали конкретні приклади, як соціальний супровід внутрішньо переміщених осіб, культурні платформи, адаптацію як дітей, так і дорослих.
В місті Павлограді немає розділення. Є мешканці, які мають право звернутися за всіми послугами. Все, що працює в Павлограді, внутрішньо переміщені особи користуються на рівні громадян Павлограда.
Під час конференції окрему увагу приділили темі освіти. Учасники обговорювали, як громади забезпечують доступ до навчання в умовах війни. В Україні більшість закладів освіти обладнані укриттям, створено можливості для очного та дистанційного формату.
І ми вже працюємо майже третій рік, ми працюємо в змішаній формі. Я вважаю, що це дійсно наша невеличка, але перемога. За 3 роки війни нам вдалося створити непогані умови для навчання.
Говорили і про місцеві ініціативи. У Павлограді діють громадські організації, які допомагають переселенцям адаптуватися, проводять освітні й творчі заняття, надають психологічну підтримку.
Сьогодні під час вже людяного вигорання, особливо тих, хто працює з людьми, і соціальні педагоги, працівники культури, освітяни, їм дуже потрібна ця підпитка всім людям для того, щоб надати допомогу, ти потрібен сам зберегти свій внутрішній ресурс. Тому і освітяни, культурні працівники, спортивні, соціальні працівники, вони дуже багато чого роблять сьогодні волонтерської діяльності, благодійної допомоги, створення різних проєктів для об'єднання людей. Нам сьогодні потрібно зберегтися як нації, як спільноті.
Під час конференції лунали не лише цифри і аналітика, а й живі історії. Вони нагадують, за кожною програмою стоять конкретні люди, їхні переживання і потреби.
І в час, коли небо палає від болю, коли закривавлена рідна земля, Вдягну вишиванку, як волю, як зброю, щоб ворога з неї навіки змела. Пишаюся тим, що безмежно люблю свою незрівнянну країну.
У межах ініціативи «Міста взаємності» запланована ціла серія практичних заходів.
У рамках реалізації проєкту «Міста взаємності» сьогодні ми провели вже це перше, це круглий стіл, це такий основний захід наш. І ще плануємо три заходи – це тренінги для дорослих ВПО, дітей ВПО, там, де будуть і майстер-класи, інтерактиви, а також ще для працівників, які саме спілкуються, які допомагають нашим вимушеним переселенцям. І для них також будуть такі і теоретичні, і практичні знання.
Спільна праця допомагає пройти через виклики. За кожною ініціативою люди, які підтримують одне одного в непрості часи. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
5 випадків вірусного гепатиту Б зафіксували у Павлограді за перше півріччя цього року. За весь 2024 рік таких випадків було 6.
Дуже велика кількість хронічного вірусного гепатиту С. Взагалі, вірусного гепатиту С було зареєстровано в цьому році 112 випадків проти 70 випадків за аналогічний період 2024 року. І 93% це був вірусний гепатит С хронічної форми.
28 липня – Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Актуальність цієї теми зростає щороку. Окрему увагу варто приділити гепатиту А або інфекції брудних рук.
Треба звернутися до сімейного лікаря. Він вам порадить, які обстеження треба пройти. Ви пройшли і ви знаєте, що ви здорові, що вірусний гепатит у вас відсутній. А якщо і є, то тільки на початковій стадії і треба швиденько проводити лікування.
Гепатити часто протікають без симптомів, але можуть завершитися тяжкими наслідками – цироз чи навіть рак печінки. Фахівчиня радить дотримуватися простих правил для запобігання захворювання.
Тому не треба пити воду з невідомих джерел, користуватися переважно кип'яченою водою, враховуючи, що зараз сезон, не користуватися послугами стихійної торговлі і обов'язково треба використовувати тільки свіжі харчові продукти.
Крім того, міська епідеміологиня звертає увагу на важливості профілактичних щеплень.
Щеплення проти кору, дифтерії, поліомієліту, туберкульозу, правця є обов'язковими.
А згідно закону про систему громадського здоров'я, стаття 42, включені до календаря щеплень.
Графік щеплень згідно календаря ви можете побачити на екрані або ознайомитися з ним на сайті Міністерства охорони здоров'я. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Цьогоріч від посухи в Україні потерпає щонайменше 6 областей, зокрема й Дніпропетровська. Аграрії фіксують значні втрати врожаю. Про це повідомляє міністр економіки Олексій Соболєв. Серед пропозицій для аграріїв – запуск зрошення, пільгове оподаткування та компенсація витрат. Нагадаємо, в Україні найближчими днями очікується спекотна погода, місцями до 40 градусів тепла, подекуди грозові дощі.